Саме сьогодні у відео ми подивимось на старі скарги від гравців, котрі були написані ще за часів динозаврів. Ну а за старання можеш поставити лайкусик та й підписатись на мій канал. Ну йомо, -йо, не будь таким жадним, постав свій лайк. А я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine GTA. Спускайся в опис завантажуй гру, обов'язково вводь мій промокод Fortis та отримай 50 тисяч гривень на початку гри. Перша дуже старенька скарга це жебена Ілья Муртинов. Оск. Ну і суть скарги це людина ображала мене. Окей, давай. Давайте подивимось, адже у нас тут є, як ви бачите, відео. Ха-ха-ха-ха, <рес> що це таке обжі? Пане, вас вилікувати чи... Можете піти в жопу? Прикиньте, каже, можете піти в жопу. Чувачок хоче його полікувати, а цей каже, йдіть в жопу. Сраку! Ха-ха-ха, йдіть в сраку. Та ні, братва, це реально школа. <реш> Каже, забудь про нього він одлітіт Ось така получається в нас скарга. І що, Доброго вечора. В ролі -плей чат Подібні висказування не караються. Що серйозно? Тому ось така цікава скарга. До речі, вона була подана ще дуже давно. А саме 28 грудня 2022 року. Наступна цікава скарга це ДМЗЗ та ДБ. І що получається? У нас є тут суть скарги. Гравець почав побиття без причини. Неадекватна поведінка до гравців. На відео я лише захищався, і урони прийшов по ньому. Я думаю. Ага, окей, я зрозумів. І бачимо ось такий відосик. Ну тож, давайте подивимось, що тут на взагалі. Ого, ого. Подушов сюди швидко. Ні, от реально, Саша Ганстер, це ганстер. Движ, що робить? Прикинь, ось так колись, в принципі, фармили ялинки. Ще дуже давно. Братва, ви прикиньте, подивіться, 29 число, 12-й місяць, 22 рік. І це у нас зима. Ні, ну це, звісно, легендарні відоси. Ай-яй-яй-яй-яй. Щось така стара беха була. Ого, такої зараз, наче, нема. Пише, гандон. Братва. А ви просто подивіться, <со> що це такі абжі. Ай-яй, звісно, грязючку закидують смачненько. А ось і наш гравець пише в репорт неадекват Подаю, я Ого, засуджую, кого ти там вб'єш? Ну і все, він, коротше, його затулив. Так, і пишуть йому: гравець отримує покарання за пунктом. 7.1 вбивство без причини. Ага, і 6.8, образа і кривда гравців. Муд від 60 до 300 хвилин. Коротше, наш порушник отримав повний смаколик. Далі у нас скарга ДМ. Суть скарги, не де. Кватний ламає машину і вбиває без причини. 29 грудня, 22 рік. Це прикиньте, наскільки давно. Окей, давайте подивимось. Це у нас таке відео. короче, прикріпив він. Ой, братва, ну якість тут, звісно, смаколик. Диви, прикинь, Влад... Владосик просто його б'є. Отако побив, його побив акуратно і все. А наш чувачок побіг і на нього скаргов. Ого, що це таке взагалі? То стара менюшка, прикинь. То братва, в разі чого не знає, це стара версія Ukraine GTA. Ще колись дуже давно вона була ось такою. Диви, прикинь, викидує його. Ой, це 100%. Якесь покарання, гравець отримує покарання. 7.1 ДМ, 300 хвилин КПЗ, нічого собі нормально так. Ну і Получається схвалено. Образи співробітників по формі. Суцькариги образив співробітників. Окей, бачимо ось такий відосік. Так, а що вообще братішка по якості? Ого! Добро, добро. И сюди, мусор нахуй. там, Ой-ой-ой, прикиньте, який неадекватний чувачок. Начебто по голосу вже, знаєте, такий дорослий. Ось так, знаєте, спілкується з працівниками поліції. Ну, ще й СБУ. с мусор! Не, ну це жорстко, конечно. Мусора топчик. Каже, мусора топчик, то й кажи мусора, бляді. Що за фейня вообще. Що ти говориш? Я її насилую. Не, братва, якась грізюка така конкретна. Ого, ти шоніш, чувачу, куди ти там розслаблятись будеш? Розслабляйся на зоні. Братва, чесно кажучи, навіть не знаю, яку використовувати емоцію, як то кажуть, смішно і грішно. Ну і не таке бачили на форумі, тому за це я люблю форум. Можна зайти акуратненько подивитися і посміятись. Ну і коротше, наш порушник отримає 6.8, образа гравців. Файному йому зарядили мута. Так, наступна цікава скарга. Суть скарги Оск. Все, бачимо, що наразі цей гравець є техадміністратор. Тобто колись він був простим гравцем, а зараз теха адмін. Якщо що, мусора сарагандон, каже, якщо чому мені? Просто Гандони. Каже, бо просто прикинь мусора Гандони і їде. А в ньому ще й нік Аліна. Тобто, знаєте, він школьник а поставив жіночий нік. Ну і акуратно написали йому, що гравець отримує покарання. Муд від 60 до 300 хвилин. Коротше, тіпчик получив по заслугам. Ого, ого, оце спаколик. Що тільки люди не пишуть? Суть скарги. під час патрулювання був затриманий і доставлений до відділку СБУ, громадянин Ілья Гришин. Поки я складав протокол Ілья Грошин, мене принижував. Ага, і ось такі докази братішка прикріпив. А що там взагалі ого? пише Тичмо. Та мало з тим, подивіться в чаті, що пише. А оце що це таке? Ого, давайте закриваємо від гріха подалі. Ну і коротше, бан від 15 днів. О, братішка відлітає смачно. Дем на роботі може бути і ЗЗ. Ну і що там, владюша, ти нам покажеш. Суть скарги, дем на роботі. Коротше, понятно, він трошечки ДМЛ на роботі. Ну як не він, а цей, а порушник. Все, коротше, він собі, де бачите, акуратно їде. Просто подивіться на стару красиву карту. Сніг, матіз, старий ще навіть худ, боже, яка краса. І що я, в принципі, зараз бачу? Наш чувачок просто їде, але за ним їде якийсь гелік. Снігоприбиральник? Тут серйозно була робота снігоприбиральника. Ого, з Ага, і йому відповіли, коротше, що він трошечки неправильно подав свою скаргу. Ну і треба, знаєте, переписати. Ну але так то видно, що чувачки реально взяли його та й задемили. Ще й на роботі. Так, а це у нас получається оф від арешту. І є в нас ось такий відосік. Добре, давайте зайдемо, подивимося. Ух, якість, звісно. Акуратно хочуть зупинити їх, і вони тікають. Диви, диви, диви. Ого, ого. Біля. Получається, чувачки собі акуратно лівнули, та й получили 120 хвилин КПЗ. І все, сидять, відпочивають. І знову у нас ухід РП. Так, цього разу все. Б... Цього... Ой-ой, як дуже голосно. Так, усе бачимо автомобіль, гольф. Акуратно запинили машинку та й дивляться. Диви, тіп на гольфі і просто починає тікати. Так, і куди він? О, як врізаються, прикинь, цей поворот це взагалі шансів. Пам'ятаю, завжди врізався там. Диви, тільки кола видно. О, диви, врізався, і зараз, походу, вийде зігри. Диви, вилетів! Нічого Собі смачно вилетів чувачок. А, і вийшов зігри, ну прикінь. І що ви думаєте? звісно, йому дали покарання. Джайл на 60 хвилин. Тоже думав собі, знаєте, такого від поліції буде втікати і все йому піде з рук. Хо, Хо, а тут у нас вже цікаво, схвалено. Максим Ашер. Ухід від відтерпев. Су, каже, прикинь, зупинися, туди-сюди. Ось уїде легенько. <плес> Ого, завпав. Видачі, моду, будь ласка. <плес> Відкрив вікно. Доброї ночі. Які вам необхідні? А вам паспорт? <плес> Можливо, вам потрібно виділити подвічні. За. Зараз, дістану паспорт. Так, акуратно, я так розумію, вони розбираються з паспортом, щось не може йому паспорт дати, чи дає. А ось дає, прикинь, військове посвідчення. А наше йому військове взагалі посвідчення. Да, ну треба паспорт. Яке військове посвідчення? Так, і що, той паспорт буде? Ось дає акуратно паспорт. Добре. А, все, як виявляється, він в розшуку, Максим. Ну і наш працівник поліції його перевіряє. Бачу, що він знаходиться в розшуку. Та я так розумію, хоче його затримати. Прикинь, тікає, тікає. О, газу дав, тапка. Мені цікаво, він зараз вийде Речі просто втече. Ого, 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 це погоня. Дивись, зараз в канаву залітає. Все, впав в воду. Розстріляли молодого і до побачення. О, і тут йому написали, не треба йому нічого видавати. Закрийте скаргу. Він ютубер. Хай краще грає, чим відбиває порушення. Гравець утримує покарання 60 хвилин КПЗ. Ого, відсидів, дай Боже. Наступна цікава скарга це чити. Прикиньте, чувачок ганяє з читами. Ну це, я так розумію, ще було дуже давно. Ого, не кричи, братішечка. Дивіться, як стрибає, ти шогониш. Ой, напевно, комусь світи з тисяч днів бана, ви бачили, що за він робить. Братва, прикиньте, за читерство ще колись давали 31 день бану. А зараз видають набагато більше, тому що читерів ніхто не любить. Знайшов братва скарг. Суть скарги здійснився, продаж автомобіля. Гравець заявив, що 400 тисяч гривень плюс віскін. і це виходить 500 разом. Я погодився, знаючи, що скін передати неможливо. Одразу почав вести зйомку. Ой-ой-ой, ще колись ось так продавали автомобілі. Ну ви прикиньте, це було ще прям дуже давно. Це каже, прикинь, виходить п'ятіхатка і Шо, 400 тисяч гривень. Челси, які ти купляєш. О, все, ви успішно продали свій автомобіль. Так, ну і що, а як взагалі буде скін передавати, так і не поняв. Я навіть, чесно скажучи, не знаю, чи на цей момент був взагалі трейд. А як тобі скін скинув? А як тобі скін скинув? Все, взяв і поїхав. Просто кинув. На відео не зафіксований договір між вами та гравцем. Тому відмовлено. Але все ж таки видно, що чувачок його обманув, тому що почав говорити банально за скін. Типу, як ви бачите, чат пустий, нічого про машину та про скін нема. І знову ухід від РП плюс образа. Бачимо, чувачок собі спокійно їде, патрулює. Під'їжджає машину, каже мусора підрази. все вони акуратно за дем їдуть. о вже по бордюрам їздить, по траві. І все, вийшов з гри. при тому подивіться, як грамотно вийшов. Сховався, прикиньте, за деревом і вийшов з гри. о що це за переход такий. Ну і звісно, йому дали покарання образа та й ухід від РП. Муд на 30 хвилин та 60 хвилин джайла. Я так розумію, на той час ще давніше більше всього хлопців. Ці ось так порушували. Типу, просто взяли і виходили з гри. Ще одна смачненька скарга. Це у нас, коротше, ДБ. Суть скарги. Чоловік возле території ДСНС, біл мене. Так, і дивимося, відеодоказ. О, О взяв збив! А от і дБ. А ось і ДБ. Все на форум, на форум. Ну і що, получається, за ДБшку йому дали 30 хвилин. А заголовок взагалі бонуска. на сервері Центральна Україна. Микола Українець вимагав 5 тисяч гривень. І вбив мене, бо я йому не давав. Ого, і навіть таке було. Ось бачимо Микола Українець. Ну, Звісно, подачу він зробив неправильно, тому йому, звісно, що відмовили. Так, далі у нас тут ДБ масовий нон РП. Загрузив він ось такий відосик, чи що це таке гівка. О, боже їй навіть подивитися важко. Що це взагалі братішка за якість така. Ось, прикинь їде, аж їде, прикинь такого підбиває людей, що це взагалі не Дивись знов, ого, ого, як затаранив, Ти тижу. Цікаво, що там взагалі йому дали. Вітаю, гравець отримує покарання за пунктом ДБ. 30 хвилин тюрми. Знаєте вже а прям не дуже багато.